Ви нам підкажете?
Давайте розпочнемо з коньків.
З коньків. Я не мав поняття, що таке коньки. Я єлі ходжу в чоботях по землі, а це ще на лезові ходить. А у вас немає, щоб якось бо таких штук чотири прибито було?
Штук чотири, таких немає.
Ну, будемо цими пробувати. Перша мисля. Я впаду, сто кілограм, позабиваюся. Щас обмотати його, щоб не запутатися хоч в шнурках. Я йшов до котка шокірований. Я не знав, в що я лізу. Ох ти, то воно слизько. Ну, буду пробувати. Ну що, з Богом?
То було що то з чим-то, то наче грузовик без колес. Наче якась черепаха йде собі.
Я не можу поїхати через те, що я не можу на льоду встояти. Я не знаю, як ставити коньки. Я їх не можу ними керувати. Я в'явив, центнер летить, крики, верески, на коньках коньок, як лезвіє, на льод падає.
А ти попробуй одну косу і отпирай.
Що косу, косу? Я тебе косну ще.
Легше буде, то.
Легше, кому щас важко, це потне щось викрутить.
Ні, ну я чесно тобі кажу.
Я тихо, тихо. Докупи. Ну, наче трохи почало получатися. І потихеньку держить за поручень. І тут ці коньки, я падаю. Забиваю чашечку. Виходимо, не хочу я ні тренувок, нічого.